Ну що ж, вітаю, підписники і майбутні підписники. Сьогодні у нас нова рубрика «Огляд бізнесів, які є на продажі в місті Ужгород на 18 січня 2025 року». Якщо рубрика вам зайде, то будемо робити щотижня такі огляди, наприклад, по суботам. Отже, у нас є на даний момент 59 оголошень, і ми пройдемось, подивимось, що у нас пропонується в Ужгороді. Значить, готовий бізнес франшиза клінінгової компанії. <clears throat> Колись працював в клінінгу, 2006-2007 рік. А навіть тоді було дороге задоволення для клієнта замовити компанію на дом, щоб поприбирали, і офіси, там, вивіски на бізнесах, це коштувало хороших грошей. Власники бізнесу не жалілися. Значить, що пропонується? Стань першим в своєму місті. Угу. Значить, це франшиза, вона розширяється. Як я зрозумів, Хмельницький тут пише, уборка Хмельницький. Напевно, франшиза з Хмельницького. Пропонує для міст з населенням до 50 тисяч людей. Можливо, від 50 тисяч людей. <clears throat> Так, на запуск бізнесу в місті потрібно 2-5 тисяч доларів, включно з придбанням франшизи. Ну, це реальні гроші. Тобто, ну, хімія професійна, там, устаткування, воно реально коштує. Я не кажу вже там про якісь миючі пилосмоки, порохотяги, парові. Дійсно, обладнання дороге. Ага, ось. З більшим населенням, відповідно, напевно, більше потрібно обладнання. Ну, для тих, хто зацікавився, треба просити того, хто пропонує цей бізнес, щоб він показував внутрішню кухню, там підписати якийсь папір про нерозголошення цієї інформації, але дивитися реальні цифри, скільки у них там за рік останній, які прибутки, або просити контакти інших франшизі, хто купив з інших міст, реальних, двох, трьох, чотирьох, обдзвонити, поспілкуватись, заплатити гроші за їх час, тому що, ну, якби оголошення накрутити взагалі не проблема. Там на сайт перейти, на сайті все буде гарно, відгуки будуть, все написано прекрасно. От, йдемо в відгуки. Що у нас тут? Відгуки? Беремо останні. <clears throat> Ну, виглядає, що замовлені відгуки, вибачте, але вони всі короткі. Період відгуків всі в січні місяці практично і в початку лютому. Значить, це нам говорить про те, що вони минулого року замовили написання відгуків, і сайт чи компанія, яка їм писала відгуки, вони поступово позаходили протягом півтора місяці, написали їм відгуки. Тому таке.
Дзвонити тим, хто купляв франшизу, питати, спілкуватись тільки особисто, а так взагалі, як бізнес має право на існування. В Ужгороді багато бізнесів відкриваються, потребують клінінг, багато квартир після ремонту потребують клінінг професійний, а багато в великих будинках людей не мають можливості якісно прибирати площу і готові платити за те, щоб за цю допомогу. Тому бізнес досить цікавий. Він складний, він з людьми, але якщо у вас, ну, високі стандарти, то підхід правильний, все описано, скрипти, то є шанс тут гарно розвинутися. <clears throat> Бізнес свічковаріння я пропущу. Це такий крафтовий, цікава річ для, переважно, напевно, для дівчат. Хоча тут можна якусь фішку придумати, якийсь арома, якусь особливість, і через Інстаграм цю історію добре продавати. Etsy американська. Готовий бізнес, салон краси. До речі, останнім часом помітив, що дуже багато салонів краси продається. Бізнес під ключ від власника. Я для зручності переведу в долари, тому що в гривнях такі суми астрономічні. <clears throat> Тут цех напівфабрикатів. Подивимось. Угу. Так цікаво, продається цех напівфабрикатів за космічні гроші. І перша ж фотографія, на якій зображена стара будівля радянська з таким дашком і якесь приміщення в решітках, в решітці. Ну, мені взагалі би не хотілося сюди заходити ні під якими пропозицією. <clears throat> Теж, ну, фотографії взагалі ні про що не говорять. Угу. На якомусь шаблоні зробили якусь пропозицію, я так розумію, презентацію. Ну, такий собі підхід. За таку суму грошей ви хочете продати бізнес, і ви елементарно фотографії не можете зробити гарні. Засноване в 96-му році підприємство на Закарпатті. 300 метрів квадратних площа приміщення, плюс підвальне приміщення. Три капітальні гаражі. Ага, тобто ця друга фотографія, вона нам показувала, що у них є гаражі. Отам, у їх власності. Ну, це, в принципі, можна під СТО комусь перепродати чи здати в оренду. В залежності від того, де знаходиться місце. Трансформаторна підстанція, військкомат та інші важливі об'єкти. Тож при блекаутів не було. Зараз багато бізнесів це як велику перевагу вказують, що у них нема відключення електрики.
Що вони знаходяться десь коло лікарні, і це, ну, плюс. Повноцінний торгівельний ринок з розвиненою інфраструктурою. Ну, якщо це те, що я думаю, то це йдеться мова про п'яний базар. Так званий райончик П'яний базар. Підприємство знаходиться у власності і працює. За всією інформацією звертайтеся. Ну, дуже, дуже мало інформації, не показаний сам цех. Не показаний сам цех. Не показані вироби, які робить цей цех. Нічого не сказано про виручку, про окупність цієї інвестиції, про торгову марку, про бренд. Вони з 96-го року працюють, у них є якась назва. Чи брати орієнтир на трансформаторну підстанцію? 250 тисяч, четверть мільйона євро. Тут має бути гарна картинка цеха напівфабрикатів, де ідеальний порядок, усміхнені працівники у чистеньких білих халатиках, забрендованих з логотипами. Має бути зареєстрована торгова марка, відповідний сайт, Instagram, TikTok, Facebook, експорт в Європу. Ну, щось має бути хороше. Якщо рахувати це як просто нерухомість, 300 квадратних метрів, такої подібної нерухомості хай буде по $900. То, в принципі, тут просто нерухомість якби коштує стільки, тому придиратись, плюс капітальні гаражі. <clears throat> Ну таке. Дуже багато часу я поділив цьому бізнесу, тому біжимо далі. Продам високоприбутковий бізнес. З такими картинками дуже часто пропонують різні схеми, афери і тому подібне. Ну, я можу помилятися, звичайно. Картинка з якогось російського сайту не одобряємо. Одна картинка, дуже інформативна. Значить, що нам пропонують тут? Чистий прибуток $400 бізнес, заробіток 50 річних. Коли такі обіцянки 50 річних, нащо ти його продаєш, питання? Ти ж за 2 роки можеш заробити цю суму. Та ти відкривай ще за 11 500, вибачте, в рік 5 750 заробляє. <clears throat> Без ризиків. Зараз все з ризиками. Не буває бізнесу без ризиків і не буває бізнесу без конкуренції. Все інше – це брехня. Розвиток кілька разів, клієнтська база. Угу. Ну, значить, нічого не зрозуміло, що за бізнес. Тобто 99,9%, що це буде або якийсь multilevel маркетинг, За російську мову бан, або взагалі якась схематози і кидалово. Тому обережно з такими оголошеннями. Аккаунт старий, але може бути таке, що цю сторінку купили або вкрали. Біжимо далі. Книгарня, кав'ярня. Оце сумно. Насправді гарний бізнес. Нещодавно були, придбали собі пару книжок. Гарне, дуже автентичне місце, стара будівля. В центрі міста, вулиця Підгірна. Гарний паркет, гарний дуже інтер'єр, дизайн, все зі смаком зроблено. Але от чомусь власник прийняв рішення перепродати, уступити цей бізнес. Я колись давно їздив на навчання у Львів і попав в таку кав'ярню, книгарню у Львові, десь в центрі, недалеко. І в мене була мрія щось подібне відкрити в Ужгороді, але, на жаль, руки так і не дійшли. А тепер не до цього. <clears throat> А взагалі гарна тенденція в Ужгороді за останні місяців 9 відкрилося близько 5 книжних магазинів і, ну, книгарень, і кав'ярень на проспекті, коло пішохідного моста, ця паперова в центрі. Молодці. Успіху і розвитку вам. Біжимо далі. До речі, незрозуміло ціна. Пропонується переглянути Інстаграм їхній. І 100 метрів квадратних плюс тераса. Тераса — це у них там ззаді є такий балкончик гарний. Бізнес дійсно унікальний. Мені завжди сумно, коли гарні бізнеси вимушені продавати по якійсь причині. Продається готовий бізнес кав'ярня, район гімназії. Там така цікава лінія, дуже багато кафешок в одному місці напічкано. Я ніколи там не ходив в кафе туди. Не знаю, наскільки той район для кафе добрий. Напевно, да, там напроти гімназія, поруч школа, садочок, і батьки можуть ходити на каву. Плюс декілька офісів працює поруч. 6500 просять за кав'ярню, це недорого, приміщення, звичайно ж, в оренді, це проситься за меблі, техніку, рекламу. Ну, якщо там кавоварка, можемо подивитись, то одна кавоварка може коштувати від 1000 євро і більше. Я не спеціаліст, але думаю, що от це обладнання коштує десь 1200. І це обладнання коштує євро так 500-600. Тому, якби, можливо, що ціна дуже оправдана. Холодильники, вони, можливо, від постачальників, від дистриб'юторів напоїв. Тераса гарна. Ці зонтики такі, недешеве задоволення, парасольки такі. Тобто ціна виглядає адекватною.
Тому, хто цікавився бізнесом, кав'ярнею, попереду весна, можна на сезон спробувати. Йдемо далі. Ще одна кав'ярня. Досить, до речі, багато кав'ярень продається. Це зв'язано з тим, що міста пустішають. <clears throat> По зрозумілим причинам третій рік повномасштабної закінчується. Третій рік закінчується. Янг кафе. Ніколи не чув, не бачив. Гарні дерев'яні меблі. Угу, то у них така тераска. І всередині зонтички. Тут влітку можна сидіти, чаї пропонують. Такі лофтові меблі, невеличка кав'ярня. Бачите, тут вже зовсім інша ціна. Там просили 6,5 тисяч доларів, це 300 тисяч, навіть не буде 300, тут 450. Кав'ярня приблизно такого ж розміру, але теж все треба дивитися. Яка тут кавомашина, яке обладнання, меблі, як власник оцінює це все. Так, що у нас по таймінгу? 15 хвилин, ще можна трошки подивитися бізнеси. Ще одна кав'ярня. Це погані симптоми, що продається багато кав'ярень, багато різних салонів краси. Це свідчить про те, що спочатку повномасштабний в Ужгород і в західні регіони прибуло багато нових людей, для них потрібні були різні сервіси, а тепер цих людей стає менше і місцевих менше. Відповідно, ці бізнеси мають недостатню кількість трафіку і також мають проблеми з працівниками. Ця проблема поширена на всі бізнеси, без виключення. І тому такі бізнеси приймають рішення або закривати, або продавати. Звичайно, краще продати, хоч за якісь кошти вернути вкладені в обладнання. На жаль, те, що в ремонт вкладено, вже не повернеться. Лише рік працює. Дивіться, лише рік працює кав'ярня і вже продається терміново. Техніка і меблі нові, є все необхідне. Сумно. Сумно. Стільці гарні.
Тістечка, кава. Незрозуміло район який це. Що це за будівля тут? Ніби як старий спальник, а це якась новобудова. Біжимо далі. Торгова точка. Мобільні телефони. Що просять? $400 за що? На Минайській пропонують, оренда хороша. Угу. Це на вході в Сільпо. На Минайській є такий острів з чехлами, з гаджетами. На виході з Сільпо. Браслетики різні. Окремо або разом з мобільними аксесуарами. Угу. Тобто це просять тільки за меблі. Також можна разом з мобільними аксесуарами викупити весь асортимент за якісь кошти. Бізнес, крамниця, торгова точка ТЦ. Бував в цьому бізнесі, купував спеції, купував горішки. Гарний асортимент. На Білочці знаходиться. Ну, про цей бізнес не орієнтуюсь, нічого не можу сказати. Але виглядає, що ціна більш ніж адекватна. Ще одне кафе. Це у нас те саме. Перепрошую. А ось вже інша кав'ярня. Мона на проспекті. Через ріелтора пропонується. Так само ціна 6500. Дорогий ремонт. Кавомашина, кавомолка прямого помолу. Кавомолка бункерна, космос, холодильник, холодильник, морозилка, холодильник, кондиціонер, планшет, термінал, роутер, ваги, система охорони. Маркізу. Тут, вибачте, маркізи коштують раз 30-35 тисяч гривень. Маркіза, вибачте, коштує. Угу. $400 оренда. Оренда $400. Це у нас яка тут площа? 9 квадратних метрів. 9 квадратних метрів. $400 оренда. 40 чимось доларів квадратний метр. Плюс місто просить за вулицю 1260 гривень. Угу. І туалет в магазині сусідньому. Ну, це незручно. Але сама от кав'ярня ця гарна.
Діючий бізнес, магазин сантехніки, крани, раковини, душові системи, умивальники, дзеркала, інсталяції. 120 тисяч доларів, орендоване приміщення, успішно функціонує на ринку. Торгова марка є, прибутковий TikTok аккаунт, вантажний автомобіль, приміщення в оренді. Складно продати бізнес, якщо власник попередній все не побудував на чіткій системі, яка може працювати без ручного контролю власника. А таких, на жаль, більшість. Як тільки власник пропадає, по якійсь причині виходить з бізнесу, там, то зачасту бізнес дуже швидко розсипається. Побудувати бізнес, який може працювати з мінімум залученості власника, це мистецтво. І тут ще така історія. Я думаю, що твереза оцінка вартості бізнесу – це в залежності від його вартості, в даному випадку прибуток, який він приносить за 4-5 років. Окупність інвестицій 4-5 років. Чим дешевше, тим швидше, напевно, так? Тобто, якщо це бізнес там 6 тисяч доларів коштує, то це там за рік має окупитися. І якщо 120, то, напевно, від 3 до 5 років хотілося б вернути цю інвестицію. Це, напевно, твереза оцінка. В наших реаліях, враховуючи наші ризики. Так як в Європі бізнеси окупаються 10, 15, 20 років, в сьогоднішніх реаліях України неможливі. У нас немає стільки часу, тому у нас можна заробляти гроші. У нас високі ризики, але й висока маржа. У нас нестабільна ситуація в економіці. Можуть бути потрясіння з курсами, з податками. Вчора перший раз, до речі, платив військовий збір по-новому. 1600 гривень. Ось такий у нас вийшов матеріальчик. А іншу частину на другий раз залишу. Знімаю сьогодні, але викладу трохи пізніше. Дякую за увагу.